У дерев'яній каплиці Левенського католицького університету в Бельгії священник запалює свічку і стає на коліна перед статуєю Христа для щоденної молитви. Його звати Жорж Леметр, і на дворі тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. Коли він підводиться, його погляд блукає по високих вікнах, що вишикувалися вздовж стін каплиці, і по зорях, що мерехтять у ранньому вечірньому світлі. Він посміхається у далеких роздумах, уявляючи послідовність подій, які принесли це зоряне світло на бельгійське небо. Але, незважаючи на його віру, у переконаннях Леметра був відсутній творець, настільки фундаментальний для католицької доктрини. Він не потребував божественного втручання, коли йшлося про створення Всесвіту, не потребував семиденного чуда. Натомість він бачив це як природний наслідок природних законів і процесів, доведених математикою і видимих у рухах самих небес. Його надзвичайна проникливість принесе йому дві номінації на Нобелівську премію. Адже Жорж Леметр був не просто католицьким священником, він також був фізиком-теоретиком, космологом, зачарованим роботою досконалого Божого Всесвіту. Саме тут, у Левені, він почав працювати над теорією, яка сформувала наше сучасне розуміння космосу. Все це ґрунтувалося на дивовижному спостереженні, що космос, здавалося, розширюється. Математика окреслила історію Всесвіту, а тепер Леметр простежує її в уяві у зворотному напрямку. Він уявляє собі час до того, як на Землі з'явилися люди чи взагалі будь-яка жива істота. До цього, звісно, Земля мала формуватися як безплідна кам'яниста куля навколо розпеченого сонця, а перед тим сонце спалахнуло ядерним полум'ям, розчавлене непереборною силою гравітації у величезній хмарі газу й пилу. Цей газ і пил були наслідком того, що багато поколінь зірок жили і вмирали до нашої, запалюючи термоядерні елементи і вибухаючи приголомшливими надновими зірками, які розкидали свої елементарні продукти розпаду по всьому космосу. Він уявив собі час до цих численних поколінь зірок, до хімічної складності, якою ми володіємо, коли лише водень і гелій інертно плавали у безсвітловому всесвіті. Якщо зараз космос розширюється, то у зворотній хронології розуму Леметра він стискається. У цьому темному, загазованому космосі до перших зірок був момент, коли вся матерія у всесвіті була стиснута у значно менший простір. Атоми настільки щільно упаковані, що навіть фотони не в змозі пройти крізь них. Тут немає джерел світла, але це не має значення, всесвіт абсолютно непрозорий. Коли стиснутий всесвіт стискається ще більше, самі атоми стискаються, спочатку до субатомних частинок, а потім до чистої енергії. У цьому маленькому щільному всесвіті існує лише випромінювання. Тут навіть уява Леметра починає давати збої. Всесвіт може стати ще меншим і ще гарячішим.
Але що відбувається далі? Леметр відганяє від себе питання, на які немає відповіді, задовольняючись тим, що осягнув тринадцять мільярдів років космологічної історії і не переймається таємницями, що містяться у першій долі секунди. Але теорія Великого Вибуху, першим справжнім прихильником якої Леметр сам того не усвідомлюючи був, залишається предметом дебатів, досліджень і спекуляцій вже майже сотню років. Як наш Всесвіт почався? Що стало поштовхом до його неймовірного розширення? І чи може наш простий матеріальний мозок коли-небудь осягнути справжню істину? Повна історія Всесвіту. До Леметра дослідження космосу здебільшого зосереджувалися на нашому власному місці в ньому, а також на спостереженнях для визначення його складу і розмірів. Філософ тринадцятого століття Сігер Брабантський був єдиним, хто наважився стверджувати, що Всесвіт вічний і не має початку. Його єретичні погляди обурили тогочасних богословів і викликали осуд Папи Римського у тисяча двісті сімдесят сьомому році. Подейкують, що він був убитий пером, символом шкоди, яку завдали його ідеї. Відтоді жоден серйозний науковець не замислювався над тим, аби змінити історію або її початок. Отже, розрахунки Леметра сколихнули космологічний світ. Але не всі їх прийняли. Ідея полягала в тому, що Всесвіт розпочав своє існування в якийсь момент часу в результаті одного величезного вибуху, і теперішнє його розширення – це залишки потужності того вибуху. Ця ідея Великого вибуху здавалася мені незадовільною ще до того, як детальне вивчення показало, що вона породжує серйозні труднощі. Один поважний, але суперечливий астроном Фред Гойл виступив проти теорії розширення Всесвіту, запропонованої Леметром, і навіть вигадав термін «Великий вибух» як образу. Адже розширення Всесвіту означає, що в якийсь момент він мав почати розширюватися, а в якийсь момент сам Всесвіт мав виникнути. Це, впевнено заявляв Гойл, було псевдонаукою, яка мало чим відрізняється від спроб виправдати існування Творця. Єдина причина, за його словами, чому нас так приваблює ця новаторська теорія Великого Вибуху, полягає в тому, що вчення книги буття так глибоко вкоренилося в нашій колективній психіці.
І все ж Леметр був щасливий розділяти фізику і релігію. Його математика не прагнула теологічного підтвердження, і вона була підкріплена реальними спостереженнями реального всесвіту, зробленими видатним астрономом Едвіном Габлом лише кілька років по тому. З обсерваторії Маунт Вілсон, що на північний схід від Лос-Анджелеса, Габбл невтомно дивився в телескоп з найбільшою апертурою на той час, вдивляючись у найтемніші ділянки нічного неба. Його вимірювання остаточно підтвердили давню підозру, що існують інші галактики, окрім нашого чумацького шляху. Але вони також показали те, чого ніхто не очікував. Сяючі об'єкти, такі як зірки, випромінюють світло в результаті термоядерного синтезу в їхніх ядрах. Колір і характеристики цього світла залежать від температури і складу зорі, але воно також залежить від її руху. Подібно до того, як звук сирени автомобіля звучить по-різному, коли він рухається до нас або від нас, так і світло від зорі змінюється, коли вона наближається або віддаляється від нас. У звуці це явище відоме як доплерівський зсув, а у світлі – червоний зсув. Світлові хвилі, що випромінюються зірками, які віддаляються від нас, розтягуються. Тепер та сама енергія повинна подолати більшу відстань, тому довжина хвилі непомітно збільшується. У видимому спектрі довші довжини хвиль світла здаються нам червоними. І тому зорі, що віддаляються, здаються нам більш червоними, ніж вони є насправді. Габбл не був першим, хто виявив червоний зсув в астрономічних об'єктах, але його спостереження в Маунт-Вілсоні відкрили дивовижну істину. Кожна галактика, яку він вивчав, мала червоний зсув. Кожна галактика віддалялася. Хоча на перший погляд це може здатися підтвердженням релігійних уявлень про те, що Земля є центром Всесвіту, правда виявилася ще дивнішою. Габбл побачив, що більш віддалені галактики віддаляються набагато швидше, ніж ті, що знаходяться поруч. А це може відбуватися лише у тому випадку, якщо увесь космос розширювався. Ці спостереження стали яскравим підтвердженням математики Леметра та концепції крихітного початку нашого Всесвіту. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році дослідники з лабораторії Bell Labs у Голмделі, штат Нью-Джерсі, використовували гігантську рупорну антенну, аби налаштуватися на радіохвилі, відбиті від деяких ранніх супутників. Робота вимагала безпрецедентної точності, і вчені доклали чимало зусиль, щоб усунути усі можливі зовнішні джерела перешкод.
Але, незважаючи на всі їхні зусилля, їхні результати супроводжувалися постійним шумом, який вони не могли усунути. Спочатку вони думали, що це могли бути голуби, які гніздяться в укритті величезної антени, і їхній послід заважає сигналу. Або це могли бути перешкоди від галасливого Нью-Йорка шістдесятих років, який знаходився за п'ятдесят кілометрів звідти. Але зрештою стало зрозуміло, що шум не був спричинений голубами чи людьми. Він надходив за меж нашої галактики. Це була властивість Всесвіту, яку ми тепер називаємо космічним мікрохвильовим фоновим випромінюванням. Це випромінювання – залишок того часу, коли Всесвіт був дуже маленьким і дуже-дуже гарячим, як і передбачали розрахунки Леметра. Розширення простору з тих пір поширило це випромінювання, розтягнувши колись інтенсивні теплові хвилі в мікрохвилі при фоновій температурі лише на три градуси вище абсолютного нуля. Ці шрами випромінювання випалили в тканині простору доказ істинності Великого вибуху. Теорія Великого вибуху зараз є загальноприйнятою моделлю космосу, яка описує його розширення протягом приблизно тринадцяти цілих восьми десятих мільярдів років. Але попереду ще багато роботи, багато чого потрібно зрозуміти. Природа перших миттєвостей Всесвіту досі оповита таємницею. І так багато питань залишаються без відповідей. Яким насправді був Великий вибух? І чому він ламає наше розуміння Всесвіту? Моделі Всесвіту, що розширюється Жоржа Леметра, спочатку базувалися на загальній теорії відносності Альберта Ейнштейна, яку він сформулював приблизно за двадцять років до того. Але коли Ейнштейн почув про цю радикальну нову теорію, це його збентежило. Він заявив, що математика Леметра була правильною, але його фізика була жахливою. Проблема знову полягала в тому, що Всесвіт, який розширюється, повинен був мати початок. Але тут під сумніви ставили не теологічні аргументи, а той факт, що тогочасна фізика не мала пояснення, як таке могло статися, або як воно взагалі виглядало. Леметр екстраполював Всесвіт до того, що він називає первинним атомом, який містив у собі потенціал для всього безмежного Всесвіту. Ми можемо простежити початок часу і простору до цієї єдиної точки, але як вона виглядала і як поводилася, навіть зараз фізики не знають напевно. Коли вся речовина Всесвіту стискається у все менший простір, закони фізики диктують, що щільність буде зростати, а разом з нею і температура. Ми добре уявляємо, що відбувається з матерією за таких умов завдяки маломасштабним експериментам на гігантських прискорювачах частинок. Але наші експерименти і наше розуміння можуть просунутися лише до певної межі. Після цього все стає неясним. За межами світу частинок, субатомних кварків та їхніх таємничих компаньйонів лежить стиснутий всесвіт чистої енергії, де панують дивацтва. Фундаментальні закони фізики, які керують усім, з чим ми взаємодіємо, ламаються. Стає все важче і важче передбачити, як поводився цей надщільний і надгарячий первісний всесвіт. Наскільки малим він міг бути насправді? Що змусило його почати розширюватися? В останні кілька десятиліть фізики-теоретики боролися з хиткими теоріями. Одна з них, яка панувала довгий час, полягає в тому, що космос почався як гравітаційна сингулярність, єдиної одновимірної точки, з якої народився увесь час і простір. Вона не відрізняється від сингулярності в центрі чорних дір, на кшталт тієї, що ховається в центрі нашої галактики. Сингулярність – це точка настільки безмірно щільна, що гравітаційне тяжіння від неї сягає нескінченності. У випадку чорних дір гравітація настільки сильна, що світло не може вирватися з неї. Але сингулярність на початку Всесвіту не мала б світла для поглинання, оскільки вона вже містила в собі все, що можна було містити. Якщо сьогоднішній Всесвіт нескінченний, то нескінченно мала сингулярність мала б густину і температуру, які також сягали б нескінченності. Концепції нескінченності напружують наш розум до межі. І це не єдина проблема з гравітаційною сингулярністю як відправною точкою. Якби в момент свого початку космос був надзвичайно щільною і гарячою точкою, то, на думку вчених, всесвіт, що виник в результаті цього, виглядав би зовсім інакше, ніж той, в якому ми зараз перебуваємо. Повинні були б існувати величезні коливання температури і густини від одного кінця космосу до іншого, але їх немає. Мають існувати надвисокі температурні залишки нескінченно високого температурного стану, але їх немає. Сам простір мав би бути більш грудкуватим. Але це не так. Насправді Всесвіт напрочуд однорідний, якщо розглядати його як єдине ціле. Коливання температури та густини, які ми бачимо, усереднюються, і нам було б важко визначити своє місце знаходження в космосі, спираючись лише на ці характеристики. Космологи заходять настільки далеко, що кажуть, що він плавний. І шанси на те, що сингулярність створить плавний всесвіт, є нескінченно малими. Але є й інший варіант. Можливо, все почалося з періоду відомого як інфляція. Під час цього періоду інфляції в найперші моменти існування космосу простір розширювався в геометричній прогресії, подвоюючись в розмірах від одного моменту до іншого. Збільшуючись в геометричній прогресії, все стає дуже великим дуже швидко. І цієї космічної інфляції було достатньо, щоб перетворити вибух на власне великий вибух, розширюючись набагато швидше, ніж навіть швидкість світла.
Цього було достатньо, щоб розтягнути Всесвіт і зробити його однорідним повсюди. А це саме те, що ми бачимо сьогодні. Згідно з теорією, Всесвіт був просякнутий енергією, яка спричинила експоненціальне розширення. Коли експоненціальне розширення припинилося, хоча ми не знаємо, чому воно припинилося, енергія, присутня у Всесвіті, перетворилася на матерію і випромінювання, поклавши початок часу і простору, якими ми їх розуміємо. Особливості сучасного Всесвіту дозволяють нам побачити лише останню десятимільйонну долю секунди цієї інфляції. Це одиниця поділена на десять в степені тридцять три. За цей час фізика набула трохи більшого сенсу. Але ми досі не знаємо, як довго тривав період інфляції. Чи могла сама інфляція початися із сингулярності? Логіка каже, що ні. Якщо експоненціальне розширення означає подвоєння в розмірі, то запустивши це у зворотному напрямку, ми побачимо, як Всесвіт стискається до половини свого розміру, потім на чверть, на восьму, на шістнадцяту і так далі. Частки стають зникаюче малими, але ніколи не досягають нуля. З чисто математичної точки зору, сингулярність нульового розміру неможлива. Отже, зараз у нас немає інструментів, щоб зрозуміти або описати інфляцію далі в часі. Можливо, ми ніколи її не зрозуміємо. Витоки космічної інфляції простягаються назад у туман до початку часу, поза межами досяжності науки і в царину чистих спекуляцій. Таким чином, Великий Вибух – це, можливо, зовсім не початок Всесвіту, а радше лінія, накреслена на космічному піску, що позначає межі нашого власного розуміння. Не початок, а історія, відкритий абзац якої може займати кілька сторінок, але він є першим, що має реальний сенс. І все ж, якщо ми дійсно напружимо наш розум до межі нашого розуміння, крайні межі теоретичної фізики можуть дати нам інструменти, щоб прорватися крізь цей туман. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році у тіні базиліки Святого Петра у Ватикані провідні космологи того часу зібралися на конференцію, організовану Папською академією наук. Пройшли ті часи, коли Папа Римський засуджував космологічне мислення. Або, можливо, саме тому, що популярні теорії Великого Вибуху тепер вказують на таємничий початок Всесвіту, і теологічні інституції вбачають паралелі своєї роботи в математичній космології. Незважаючи на це, на цій конференції серед тихих садів Ватикану тридцятидев'ятирічний Стівен Гокінг є почесним гостем і представляє деякі зі своїх останніх роздумів про початок Всесвіту.
Він звертається до присутніх науковців. Його власний голос прорізається крізь останні бурмотіння серед аудиторії. Його інвалідність вже почала даватися взнаки, і близькі друзі сидять поруч з ним, перекладаючи його слова, аби інші в кімнаті могли зрозуміти. Але хоча його слова можуть здатися погано сформованими, його думки ніколи не були яснішими, навіть якщо вони теж здаються безглуздими. Всесвіт скінченний, каже він, але він не має краю. Хтось, хто стоїть на далекому кінці видимого космосу на відстані тринадцять цілих вісім десятих мільярдів світлових років, бачив би космос так само, як бачимо його ми. Коли ви повертаєтеся до початку Всесвіту, простір і час стають розмитими, але вони вигинаються і закінчуються, подібно до південного полюса нашої планети. Намагатися зрозуміти, що було до виникнення Всесвіту, все одно, що запитати, що знаходиться на південь від південного полюса. Саме питання не має сенсу. Пропозиція Гокінга про відсутність кордонів сколихнула наукову спільноту, а решту світу змусила чухати потилиці. Хоча ми можемо розуміти, що немає нічого південніше південного полюса, побачити це в контексті всього простору і часу для нас є складною концепцією. Прагнучи зрозуміти своє місце в незбагненному космосі, ми не можемо не шукати відповіді на питання, на які, здавалося б, немає відповідей. Що було до? Куди розширюється Всесвіт? І чому він взагалі виник? Точна наука не може дати нам відповіді на ці питання. Час є фундаментальною властивістю існуючого Всесвіту, отже, до Великого Вибуху не було часу. Не було ніякого «до». Простір – це фундаментальна властивість існуючого Всесвіту, отже, до Великого Вибуху не було простору. Немає ніякого зовні. Космос просто є. Те, що порушує усі закони фізики, неможливо уявити, не кажучи вже про вивчення. Але навіть перед обличчям справді таємничого, сучасний науковий підхід не задовольняється простим твердженням, що ми не знаємо, що ми не можемо знати. Вчені продовжують спекулювати. Вони беруть незрозумілу властивість Всесвіту або математичну концепцію і працюють з нею, щоб придумати спекулятивні теоретичні можливості, які, можливо, саме можливо, дадуть нам змогу зазирнути у неможливе до і нематеріальне чому.
Одна з найпопулярніших спекуляцій стала відома під назвою «Великий стрибок», згідно з якою Всесвіт є вічним, але переходить від стану розширення, описаного Великим вибухом, до стану стиснення, відомого під назвою «Велике стиснення». Ідея про космос, що нескінченно роздувається і стискається, існує з початку двадцятого століття. Але лише в останні десятиліття фізики з'ясували, яким чином це можливо. Теорія стверджує, що в найперші моменти існування Всесвіту все було настільки малим, що реальністю керувала квантова механіка. Дивовижні властивості квантового світу означають, що Всесвіт, який стискається, може бути врятований від повного колапсу шляхом квантового тунелювання, з точки безпосередньо перед колапсом в точку відразу після нього, миттєво переходячи від простору часу, що стискається, до такого, що розширюється. На іншому кінці часової шкали Всесвіту після розширення в стилі Великого Вибуху, яке тривало мільярди років, гіпотетично, щільність матерії в космосі матиме достатню гравітацію, щоб подолати силу, яка керує розширенням, і, врешті-решт, повернути його назад. Але останні спостереження за сучасним Всесвітом свідчать про те, що розширення, яке Габбл спостерігав ще в сорокових роках, насправді не сповільнюється, а навпаки, прискорюється. Це перешкода для великого стиснення, але є й інший варіант. У дві тисячі десятому році британський фізик-теоретик Роджер Пенроуз представив нову теорію конформної циклічної космології. Вона ґрунтується на одних з найскладніших методів математики і теоретичної фізики, доступних космологам на сьогодні. Модель спирається на концепцію конформної геометрії, яка стосується геометрії фігур незалежно від їхнього розміру. Шахова дошка має однакову геометрію, однакову кількість квадратів, однакове співвідношення сторін незалежно від розміру. Неважливо, чи це крихітна кишенькова дошка, чи величезний садовий набір. Гра ведеться однаково. І ці принципи застосовуються до нашого власного всесвіту в ті моменти його історії, коли ми втрачаємо відчуття масштабу. Один з таких моментів у туманній високоенергетичній миті безпосередньо перед Великим вибухом. Інший – у далекому майбутньому, коли чорні діри поглинули все, а загальна енергія настільки низька, що простір і час втрачають будь-який сенс. Хоча багато хто вважає крихітний гарячий всесвіт і величезний холодний настільки різними, наскільки це взагалі можливо, згідно з конформною геометрією, вони еквівалентні. Величезний холодний всесвіт наприкінці свого життя поводиться так само, як і гарячий на початку. Пенроуз використовує ці принципи, що перевертають уяву, аби довести, що одне природно випливає з іншого, що ми живемо протягом одного еону нашого Всесвіту, і що через Google років втрата масштабу при смерті Всесвіту призведе до великого вибуху абсолютно нового еону і початку нової історії.
Як у великому стрибку, так і в конформній циклічній космології наш великий вибух є одночасно і початком, і кінцем. І це лише один з багатьох великих вибухів у нескінченному потоці всесвітнього буття. Але існує ще більш дивна теорія, яка бере свій початок у струнах. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в Університеті Південної Каліфорнії в Лос-Анджелесі американський фізик-теоретик Едвард Віттен зробив надзвичайну заяву, яка стала музикою для вух дослідників теорії струн по всьому світу. Моделі теорії струн були розроблені протягом попередніх п'ятдесяти років для пояснення фундаментальної природи матерії на неймовірно малих масштабах. Вона стверджує, що всі частинки в кінцевому рахунку складаються з одновимірних струн, які рухаються у просторі і взаємодіють одна з одною. Але щоб пояснити все у нашому всесвіті, різні версії теорії струн стверджували, що повинні існувати інші сутності з більшою кількістю вимірів, двовимірні листи або тривимірні об'єми і навіть більше. Ця модель, яка мала на меті об'єднати всю фізику, насправді лише розколола наукову спільноту. Але Едвард Віттен відкидав таке роз'єднуюче мислення. Він припустив, що всі різні версії теорії струн можуть бути істинними, якщо їх включити в одинадцятивимірну реальність. Його пропозиція так званої теорії суперструн викликала шквал досліджень і запропонувала нову, хоча й заплутану можливість. У теорії суперструн простір-час описується щонайменше одинадцятьма вимірами. У цій теоретичній концепції наш власний всесвіт, який ми відчуваємо у трьох вимірах простору і одному вимірі часу, можна вважати лише частиною цілого, так званою браною в масі гіперпростору. Фізики припускають, що наш всесвіт розвинувся з енергії, яка вивільнилася при зіткненні бран вищого порядку. Енергія від зіткнення забезпечує рушійну силу для великого вибуху і подальшого розширення всесвіту. Але це не може тривати вічно. Напруга між цими бранами вищого порядку призведе до їх стиснення і зворотного колапсу всього через трильйон років, що призведе до кінця нашого всесвіту, який ми не в змозі уявити або навіть зрозуміти. Ця запаморочлива теорія, відома як екпіротична модель, відсилає нас до стародавніх міфів, згідно з якими світ народився у вогняному вибуху. Наразі ми не маємо інструментів для виявлення вищих вимірів, якщо вони дійсно існують. Тож, як і інші теорії, що намагаються пояснити і обґрунтувати космос, вони залишаються не більше, ніж високоінформованими спекуляціями. Але великий стрибок, конформні цикли та екпіротичний космос бран – все це можливості, які лежать на вістрі сучасної космології. Як і всі хороші теорії, вони намагаються робити передбачення, які ми можемо перевірити через спостереження та експерименти, але поки що не з'явилося жодного доказу, який дав би нам справжню, реальну підказку.
Наше розуміння космосу тримається як картковий будиночок на нашому розумінні фізики і математики, які продовжують змінюватися і розвиватися. Справжня природа Великого Вибуху і сенс Всесвіту в цілому назавжди можуть лишитися незбагненними для нашого мавп'ячого мозку. А можливо, нове відкриття переверне все з ніг на голову вже завтра. Ми можемо лише продовжувати запитувати і намагатися проникнути крізь туман. Ви дивилися повну історію Всесвіту. Підписуйтеся, ставте вподобайку та напишіть, що думаєте в коментарях. І побачимося наступного разу.